Всім привіт! Це відео присвячене Assembly, тобто збірці. В SolidWorks термін "збірка" означає три D-модель, що складається з кількох окремих компонентів, деталей або підзбірок, з'єднаних між собою за допомогою так званих mates, умов розміщення, далі прив'язки. Це дозволяє моделювати складні механізми або конструкції в їх реальному вигляді та русі. Збірки дозволяють перевіряти, як елементи взаємодіють між собою, виявити конфлікти, протестувати рух і підготувати остаточні креслення чи візуалізацію виробу. Перевірте, чи увімкнули всі активності під відео, підписка, вподобайка, дзвіночок і поїхали. Коли відкривається документ Assembly, програма за замовчуванням пропонує додати якісь деталі до нього. Якщо не відкритий жоден документ збірки чи деталі, то відкриється провідник. Ви можете як знайти потрібну деталь в ньому, так і закрити його. Я поки що закрию і покажу, що з себе представляє функція Begin Assembly. Саме вона у вас буде активною при створенні документа збірки. Зверху можна її закріпити, щоб після додавання першої деталі функція не закрилася, що я і зроблю. Розглянемо опис з блоку Message. В першій частині програма пропонує додати вже готові деталі. Що ми збираємося зробити? Така збірка зветься знизу до гори Bottom-up. При цьому можна відкрити деталь через провідник, натиснувши на кнопку Browse, і перемістити її мишкою у вікні перегляду в будь-яке місце, або ж, не переміщуючи нікуди, обрати в полі Open Documents потрібний об'єкт і натиснути ОК, тобто підтвердити виконання операції. При цьому компонент буде розміщено так, що його основні площини збігатимуться з такими ж в збірці. В другій частині пропонується активувати моделювання Top-Down, тобто згори донизу, натисканням кнопки Create Layout. Це закриє функцію додавання зовнішніх деталей та створить ескіз Layout на площині Front Plane. В цьому відео ми не будемо розглядати цей метод моделювання. Ще слід сказати, що додавання одного і того ж компоненту робить його копію, але посилатися збірка буде на один той же елемент, і всі зміни в ньому чи в контексті збірки, чи при редагуванні в документі відображатимуться на копіях. Нижче знаходяться такі опції. Start Command when creating new assembly. Якщо її вимкнути, то після створення нової збірки це вікно не з'явиться. Для цього навіть не потрібно перезберігати шаблон документа збірки. Automatic Browse when creating new assembly дозволяє вимкнути автоматичне відкриття провідника при створенні нової збірки. Але знову ж таки, якщо у вас не відкритий жоден інший документ збірки чи деталі. Graphics Preview вимикає відображення деталей у viewport. Make Virtual. Опція дозволяє інтегрувати компонент в збірку, при цьому елемент, скопійований в неї, стає незалежним від файлу документа, з якого робиться ця копія. Envelope. Увімкнення дозволяє створити оболонку з компонента. Цей елемент не буде враховуватися в специфікаціях, не впливатиме на масові характеристики збірки та матиме прозорість.
Show Rotate Context Toolbar. Вимикає інструмент орієнтації компонента. В кінці є три варіанти вибору: Only Fix First Component фіксує перший доданий в збірку компонент, Fix фіксує всі компоненти, Float всі компоненти будуть вільні. Пізніше розглянемо, що це означає. Ще слід сказати, що при виборі компонента з Open Documents можна змінити його конфігурацію з меню, що над кнопкою Browse. Повторно викликати функцію додавання компонентів у збірку можна, натиснувши на функцію Insert Components на панелі Assembly. Створю збірку з компонентів, що потрібні для моделі кондуктора перекидного, креслення яких ви бачили на початку відео. Додам перший компонент корпус натисненням на кнопку ОК, щоб він розмістився за площинами в збірці. Під час вибору наступних елементів потрібно кожного разу переконуватися, що обраний саме потрібний, оскільки після його відкриття з провідника він додається в поле Open Document, але обраним буде все ще попередній. Дійшовши до третьої деталі, можете помітити, що вона буде розміщена не так, як би мала бути. Скористаюся інструментом позиціювання Rotate Toolbar, він дозволяє обертати компоненти навколо вказаних осей на певний кут, який теж можна вказати числом. Також цю панель можна переміщувати курсором мишки. Поверну плиту тричі навколо осі X. Далі внесу решту деталей по тому ж принципу. Закрию функцію, натиснувши клавішу Escape двічі. Розглянемо дерево побудови. Глобально воно не відрізняється від того, що в деталі, але є можливість вільно переміщувати компоненти по ньому. А в кінці є значок у вигляді двох скріпок, підписаних як Mate. Кожен з елементів побудови збірки можна розгорнути відповідними стрілочками. Також на початку назви, крім першого елементу, з'явилися дужки зі знаком мінус в них. Це умовне позначення того, що компонент не визначений в збірці. Таке ж умовне позначення ви могли помітити біля назв ескізів, в яких залишилася невизначена геометрія. Якщо в дужках з'явиться знак плюс, компонент перевизначений.
Тепер зверніть увагу на перший компонент збірки в дереві побудови. Біля його назви є позначення, що вказує на те, що він зафіксований. Але якщо клацнути правою кнопкою мишки по ньому і з контекстного меню обрати Float, то цей елемент звільниться. Для фіксації будь-якого компонента можна натиснути на Fix з того ж меню, і це погасить прив'язки, якщо вони були застосовані раніше. Клацнувши правою кнопкою мишки по компоненту, можна викликати контекстне меню. Розглянемо верхню інтерактивну панель, вона з'явиться також від кліку лівою кнопкою мишки, але вже без списку з командами. Open Part відкриває деталь окремо від збірки. Open Part in Position відкриває компонент в позиції, що зараз відображена в збірці. Open Drawing відкриє креслення компонента, якщо таке є, в іншому випадку відкриє провідник для пошуку. Edit Part дозволяє редагувати компонент в збірці. Hide Components приховує компонент. Change Transparency вмикає прозорість для компонента. Suppress гасить об'єкт, тобто виключає компонент з процесів, що відбуваються в збірці. На цьому етапі слід детальніше пояснити різницю між приховуванням компонентів та їх погашенням. Якщо ви приховуєте компонент, він все одно буде брати участь майже в усіх процесах в збірці. Якщо ж ви погасили його, компонент повністю перестає брати участь в моделюванні, і навіть якщо видалити його документ, перед цим закривши збірку, а потім відкривши її, то програма не зверне на це увагу і тільки у випадку використання функції Unsuppress, тобто розблокувати, буде пропозиція знайти файл. Mate вмикає функцію прив'язок. View Mates показує вікно з прив'язками, застосованими на компонент. Component Property відкриває вікно атрибутів. Zoom to Selection наближає камеру вікна перегляду до обраного елементу. Component Preview Window відкриває вікно огляду об'єкта. Appearances вмикає режим редагування зовнішнього вигляду. Щодо інших вкладок на бічній панелі, то вони відповідають за ті ж функції, що і в деталі. Чи не єдина суттєва відмінність – це функції, що відкриваються стрілочкою. І хоча вони по суті такі ж, як в деталі, але, на мою думку, в збірці вони більш практичні до застосування. Ці чотири стовпчики відповідають за приховування елементів, їх спосіб відображення, зовнішній вигляд та прозорість. Щоб скласти збірку, тобто визначити компоненти у вікні перегляду, потрібно використати функцію прив'язок Mate. Також не обов'язково активувати саму функцію Mate для виконання прив'язок, оскільки є можливість виконати швидкі прив'язки через інтерактивне меню, що з'являється після кліку мишкою по компонентах у в'юпорті. Виконую збірку саме таким способом, а потім поясню деякі прив'язки, які не використав у самій функції Mate. Але спершу слід пояснити, як можна керувати компонентами збірки без виконання прив'язок. Якщо затиснути лівою кнопкою мишки якийсь з елементів і потягнути, то він переміститься в тому напрямку. Якщо зробити те ж саме, але із затиснутою клавішу контрол, то ви зробите копію цього об'єкту. Так само працює з дерева побудови.
Якщо виконати це із затиснутою клавішою Alt, то залежно від того, яку грань на компоненті було обрано, переміщення компонента до якоїсь із граней іншого може виконати центрування або вирівнювання по паралельності, також автоматично вмикає панель швидких прив'язок. Якщо затиснути праву кнопку мишки на компонент і потягнути, то він обертатиметься в тому напрямку. Тепер оберу циліндричні поверхні на двох деталях і виконую швидку прив'язку по концентричності. Після закінчення цього з'явиться ще одна панель з додатковими функціями. Перша Lock Rotation блокує можливість обертання. Друга Flip Mate Alignment переставляє розташування деталі на протилежний бік. Це потрібно, якщо деталь була винесена у вікно перегляду не в тому положенні. Також програма дозволяє дублювати прив'язки, але не рекомендую цього робити і обмежитися мінімальною їх кількістю, достатньою для повного визначення компонента в збірці, оскільки надалі надлишок непотрібних прив'язок може призвести до перевизначення збірки. Зроблю ще кілька прив'язок по концентричності та по співпадінню. Для останньої прив'язки потрібно обирати пласку грань або пряме ребро. Деталь під номером шість я витягнув неправильно, тому під час прив'язки по концентричності зроблю перекидання прив'язки.
Одинадцяту деталь скопіюю. Базу, тобто другий компонент, я прив'язав по одному отвору і співпадінню, але цього недостатньо. Зараз покажу, як ще можна виконувати прив'язки, і цей спосіб вважається більш надійним в перспективі того, що після редагування поверхонь, до яких вони виконувалися, у вас не виникне ніяких помилок. Для цього увімкну відображення ескізу першої функції в дереві побудови бази. Тепер розгорну корпус, в ньому можна як підсвітити осьову, що створювалася раніше, так і просто обрати її. Але пам'ятаємо, що щоб відображалися подібні елементи, потрібно увімкнути це в меню Visibility. Я ж клацну по цих двох осьових на ескізі та в деталі і виконаю прив'язку по співпадінню. Якщо ви не зафіксували обертання якогось елементу або потрібно просто редагувати прив'язку, то це можна зробити двома способами. Обравши потрібну деталь у viewport, перейдіть на вкладку Property Manager, тут буде список зі всіма прив'язками, класніть по потрібній прив'язці й з панелі, що з'явилася, активуйте функцію Edit Feature. Клацнувши лівою чи правою кнопкою мишки по елементу з панелі виберіть View Mates. В цьому вікні ви також зможете переглядати прив'язки, але це ще й увімкне прозорість для решти компонентів. Редагування вмикається або таким же способом, що і в першому варіанті, або клацнувши по прив'язці можете перейти до панелі зі стрілочками біля деталей, на ній є функція Flip Mate Alignment, Edit та Suppress. Але в даному контексті функція Edit працює інакше, вона викличе панель швидких прив'язок. І так, всі прив'язки можна гасити. Мабуть, ви помітили, що при наведенні на активну прив'язку ребра граней, що беруть участь у взаємодії, будуть виділятися у вікні перегляду двома кольорами. Це полегшує знаходження потрібної. А після вибору якоїсь конкретної колір змінять вже грані. Залишилося визначити ще кілька елементів, але для цього потрібно додати кріплення.
Для штифтів чотири П застосую прив'язки по дотичності Tangent та Parallel для планки і шайби. Щоб повністю зафіксувати штифт шість П, розгорну деталь, оберу з її дерева побудови площину зверху і плоску грань, далі дві грані на корпусі. З'явиться прив'язка по ширині, що симетрично розмістить штифт між обраними гранями корпусу. Ця прив'язка працює із похилими пласкими гранями.
Тепер залишився зі знаком мінус тільки штифт вісім пі. Виконую схожу прив'язку до попередньої. Розгорну деталь, також візьму площину зверху та її пласку грань. Але спочатку слід обрати площину спереду, в самій збірці. Після правильно виконаної послідовності дій побачимо прив'язку Symmetric. Вона дозволяє виконати розміщення елементу симетрично від плоскої поверхні чи площини. Ми б не змогли виконати цю прив'язку від площини збірки, якби корпус був розміщений десь в іншому місці. Розглянемо саму функцію Mate та ще деякі базові, на мою думку, прив'язки, які я не застосовував на цьому прикладі збірки. Я видалив деякі попередні прив'язки для цього, щоб не було конфлікту. По-перше, одразу помічаємо, що є чотири вкладки, але в цьому відео розглянемо повністю Standard та частково Advanced. Нижче поле, в якому будуть з'являтися обрані елементи компонентів збірки. Також можна активувати Multiple Mate Mode, що дозволить обрати один головний елемент, а наступні будуть прив'язуватися до нього. Доступно тільки для стандартних прив'язок. Для прикладу можна взяти внутрішню грань корпусу та торцеві грані ручок. Як бачите, компонент, грань якого було обрано, став прозорим. Ця опція вимикається в кінці функції Mate. Make First Selection Transparent. Ще можна створити теку для мультиприв'язок Checkbox Create Multi-Mate Folder. Далі розглянемо стандартні прив'язки, що не були залучені. Perpendicular робить обрані пласкі грані перпендикулярними. Lock фіксує два об'єкти на місці, і вони стають повністю визначеними. Distance визначає відстань між компонентами, працює з будь-якими поверхнями, але якщо один об'єкт – це кругла грань, то з'явиться можливість обрати, від чого саме вимірювати відстань. Центр кола, ближній або дальній край кола, або різні варіанти для двох елементів. Також є можливість переставити розмір, тобто зробити його від'ємним Flip Dimension. Angle визначає розміщення між компонентами вказаним кутом. Працює тільки з плоскими поверхнями.
Щоб зрозуміти, які прив'язки можна виконати для обраного елементу компонента, можна просто обрати їх, і pop-up діалог підкаже це. Так само працює і зі швидкими прив'язками. Сам діалог можна вимкнути чекбоксом Show Pop-up Dialog. Тут ще є цікавий чекбокс Use for Positions Only. Дозволяє використати прив'язки для позиціювання компонентів, але самі прив'язки не будуть створені. Всі прив'язки одної сесії будуть відображатися в полі Mate, і, клацаючи по них, можна їх редагувати. Перейду на вкладку Advanced, оберу Symmetric. Тут вже стає зрозуміліше, як це працює, адже з'явилося два поля для вибору: Symmetric Plane, тобто площина симетрії, та Entities to Mate, тобто об'єкт для прив'язок. Те ж саме з прив'язкою Width, ширина. Поле вибору об'єктів поділилося на вибір ширини один і вибір ширини два. Далі оберу прив'язку Distance, але хоч вона і зветься так само, як на вкладці Standard, але працює інакше. Ви все ще повинні вказати відстань між обраними об'єктами, але їх тут дві – максимальна ширина і мінімальна. Після підтвердження виконання прив'язки компонент можна буде переміщувати в межах вказаних відстаней. Те ж саме можна проробити з прив'язкою Angle, вказавши максимальний і мінімальний кут розкриття. Ви можете зауважити, що збірка вийшла неповноцінна. Наступними діями ми це виправимо. Активую функцію Mirror Components. На першому етапі потрібно обрати площину, від якої буде виконуватися віддзеркалювання. Візьму Right Plane збірки та компоненти для віддзеркалювання. Можна перейти на другий етап стрілочкою Next. Або ж одразу підтвердити виконання функції, якщо не потрібні якісь специфічні додаткові налаштування. Я ж виконую операцію без додаткових налаштувань, а вже більш детально будемо розбирати функцію в подальших відео. А зараз я покажу функцію, що дозволяє зекономити багато часу, оскільки копіювати велику кількість кріплень і потім прив'язувати їх – це досить довгий та нудний процес, але його можна обійти. Активую функцію Pattern Driven Component Pattern. Оберу втулку п'ять в поле Component to Pattern, а в поле Driving Feature or Component отвір, в якому має розміститися деталь. Як ви бачите, компоненти займуть місце саме там, де нам треба. Ця функція розміщує кріплення по отворах автоматично, але працює тільки з отворами, створеними через Hole Wizard. В Instances to Skip можна вимкнути розповсюдження для якихось копій, а в Skipped by Driving Feature будуть відображатися точки, що були пропущені в масиві ескізу, якщо така дія виконувалася. Підтверджу виконання та зроблю цей крок ще кілька разів для інших деталей.
Бонусом покажу цікаву функцію, яка дещо прискорює моделювання. Для цього видалю одну ручку. Далі клацну правою кнопкою мишки по тій, що лишилася, і активую функцію Copy with Mates з меню. Натисну на стрілочку Next в самій функції. І далі за підказками з вже повністю визначеної ручки відмічу потрібні елементи для прив'язки цієї. Прив'яжуся до концентричності, співпадіння пропущу, клацнувши по ньому, наступну концентричність зроблю через Repeat, чекбокс дозволяє повторити прив'язку до тієї ж грані, що й в оригінала. Наступну концентричність також вимкну, і останні два елементи прив'яжу як слід. Співпадіння вже є для першої ручки, як і концентричність для вісі, тому вимкнув їх. На завершення хотів би дати кілька рекомендацій. Якщо у вас багато компонентів збірки або вони сильно відрізняються за розміром, то можна змінити їх колір функцією Appearance. Не виконуйте прив'язки до компонентів, створених відзеркалюванням або масивом, оскільки при змінах в першоджерелі такі прив'язки можуть почати сигналізувати про помилки. Якщо у вас залишилися запитання, долучайтеся до нашої спільноти в Telegram. Також можете підтримати канал фінансово, якщо є така можливість, в описі під відео є всі необхідні посилання. Дякую, що додивилися відео до кінця, підписуйтесь на канал, дуже потрібен ваш палець вгору, дзвіночок та поширення. Також діліться своєю думкою в коментарях. До нових відео та слава Україні!